Усіх вітаю! Сьогодні ми приготуємо неймовірно смачний медівник без розкачування коржів. Спочатку ми приготуємо бісквіт медовий з вишнею. Розкажу вам, як просто та швидко зробити сметанний крем без взбивання міксером. Ну і врешті покажу вам неймовірний розріз медового торта. Медовий бісквіт готується дуже швидко. В миску вбиваємо яйця, бажано, щоб яйця були кімнатної температури, тоді вони будуть швидше взбиватися з цукром. Додаємо дрібку солі, всипаємо цукор і починаємо взбивати міксером на середній швидкості. Якщо яйця ви дістали з холодильника, поставте під проточну теплу воду приблизно на 4-5 хвилин, тоді вони стануть теплими. Масу цю потрібно взбивати 4-5 хвилин. Вона має збільшитись в об'ємі в 3-4 рази та дуже посвітлішати. Ось так має виглядати правильно взбита яєчна маса з цукром. Коли ви дістаєте міксер, то слід від вінчика має затримуватись на 2-3 секунди. Далі я додаю мед, я його трошечки підтопила у мікрохвильовій печі, але почекала, поки він охолоне. І звичайною силіконовою лопаткою ось так гарненько перемішую. Мед можете використовувати будь-який, я використовую різнотрав'я, але я не рекомендую використовувати гречаний мед, бо буде дуже сильно перебивати смак самого торту. До борошна додаю розпушувач, змішую все добре. І ось так просіяне борошно з розпушувачем додаю до взбитої маси і перемішую силіконовою лопаткою знизу догору. Бачите, у нас виходить таке класичне бісквітне пухке тісто. Тісто відкладаю і швидко підготую вишню. Я використовую заморожену вишню, можна використовувати свіжу. Звичайно, потрібно дістати кісточки. Далі до замороженої вишні я додаю кукурудзяний крохмаль і перемішую. Крохмаль обов'язково потрібно додавати до вишні як до замороженої, так і до свіжої. Для того, щоб при випіканні бісквіта вишня не осіла на дно бісквіта, потрібно обов'язково зробити цей етап. Форму для випікання використовую діаметром 20 см, дно встелила пекарською бумагою. Духовку я вже заздалегідь ввімкнула на 180 градусів, вона вже майже нагрілась. Хочу сказати дуже важливий момент. Вишню додавати в тісто потрібно перед тим, як вже нагрілась духовка і перед тим, як ви будете викладати тісто вже у форму. Тобто ви бачите, що духовка нагрілась, додаєте вишню до тіста, тісто одразу перекладаєте у форму для випікання і зразу ставите цю форму в духовку.
Випікається медовий бісквіт приблизно 30-35 хвилин. Час може, звісно, змінювати в залежності від потужності вашої духовки. Якщо верх бісквіту починає припікатися, а всередині він ще не готовий, можна зверху накрити прямо в духовці фольгою, щоб верхівка не підгоріла. Готовий бісквіт можна перевіряти зубочисткою, вона має повністю сухою виходити з бісквіту. Готовий бісквіт має повністю охолонути у формі для випікання, після того можна дістати його з форми. Верх я відрізаю, але ні в якому разі нічого з ним не роблю. Він мені ще буде потрібен, щоб зробити крихту для посипки. Бісквіт розрізала навпіл, подивіться, як гарно розподілилася вишня. Дуже ароматний, дуже класний бісквіт получився. А тепер приготуємо найпростіший сметанний крем. В миску викладаю сметану, жирність сметани я використовую 20%, всипаємо трошки ванільного цукру, звичайний білий цукор і все перемішую силіконовою лопаткою, нічого не взбиваємо. Залишаю на 5 хвилин, щоб цукор розчинився. Далі я виклала один корж, на нього викладаю трошки сметани і розподіляю по бісквіту. Для того, щоб було зручніше збирати торт, я беру форму, в якій випікала бісквіт, збоку вирізала пергамент і ось таким чином одягаю форму на перший бісквіт. Далі викладаю решту крему і розподіляю вже по усій поверхні. Форму обов'язково беріть ту, в якій випікали бісквіт, тоді сметана не буде витікати з тортику. Далі я викладаю другий бісквіт. Зверху викладаю ще трошечки сметани, небагато, і ще потрібно 2 чи 3 столові ложки крему сметанного залишити, щоб потім обмазати торт зверху. Викладаю другу частину сметанного крему, розподіляю по усій поверхні, далі накриваємо харчовою плівкою в контакт і ставлю в холодильник приблизно на 1-2 годинки, щоб торт добре просочився. Поки тортик просочується у холодильнику, я взяла верхівку, яку відрізала з бісквіту, помістила у чашу для блендеру і взбиваю до крихти. Якщо ви не хочете відрізати верхівку, то можна просто взяти звичайне якесь печиво та подрібнити у блендері. Буде така сама крихта. Тортик вже добре просочився. Знімаємо харчову плівку, знімаємо форму для випікання і будемо вже декорувати. 2 годин абсолютно достатньо для того, щоб цей бісквіт добре просочився. Не забувайте, що це медовий бісквіт і сметанний крем. Сметанний крем взагалі дуже добре просочує медівники. Далі з пергаменту я вирізала ось такий круг діаметром 16 см.
І викладаю на верхівку торта, так мені буде зручніше декорувати крихтою. І знизу я також додаю пергамент, щоб не пачкати підложку для торта. Беремо ті 2 столові ложки крему, які ми залишили, і ось так зовсім трошечки промащуємо збоку, щоб наша крихта добре приліпилася до тортику. Можна трошечки вирівняти за допомогою шпателю, якщо у вас нема кондитерського шпателю, можна звичайним ножем. Взагалі цей торт можна і не декорувати. Насправді, якщо ви дістали його з холодильника, його вже можна їсти, він вже смачний, він вже добре просочився. Просто я хочу, щоб він був ще й дуже гарний. Далі за допомогою силіконової лопатки я ось так декорую крихтою. Звісно, це можна робити і руками, буде і набагато зручніше, і швидше. Нагадую, що якщо вам не досить крихти, то можна взяти любе печиво, просто подрібнити його, і буде така сама крихта. Зверху я викладаю крихту, я думаю, ви вже зрозуміли, для чого я вирізала ось такий круг, бо хочу, щоб всередині було таке місце з кремом, і далі буду декорувати ягодами. Ягоди можна використовувати будь-які. Я дуже люблю саме таке поєднання, особливо дуже люблю малинку, тому що малинка вона кисленька і з медівником це дуже-дуже смачно. Також дуже-дуже гарно буде, якщо декорувати цей торт свіжою вишнею. От прям посередині тортику викласти вишню буде дуже гарно. От тільки уявіть собі, медівник з вишнею всередині і декорований вишнею. І, звісно, покажу вам, який він у розрізі. Він насправді дуже просто швидко готується. Я впевнена, що такий медовий бісквіт вийде в кожного. Подивіться, який він у розрізі. Дуже гарний, дуже смачний, пухкий, дуже раджу вам спробувати приготувати. Готується все легко, швидко. Друзі, підписуйтесь на канал, ставте обов'язково вподобайки та пишіть свої коментарі.